Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Також я прошу тебе, YouTube, не блокуй це відео із-за блекфейсу. І також я не маю відповідальності за авторські права, якщо я щось там порушив. Це ранній показ гри Чучел. Чучел — раніший постер. А навіщо ви стараєтеся мене обдурити? Якоїсь помилки тут не знаходите? А що? Так не можна було? Ну і чим я вам не згодився? Ну і ми же їхали і їхали в таксі, доки нас не схопив злий сніговик.
Я би був би сніговиком. А що можна було бути гномом?
Ну і не могли би полетіти. А що ж треба було зробити?
І ми же горимо вогниками. Ми коцюбу робимо.
Ну і може ми уже зможемо дізнатися анатомію. І може ми уже про все дізналися, а нікого й не питали. Ну і чим ви мені уже набридли?
Я б був би інопланетянином.
Ну і я би міг би вам би допомогти. І ми же стрибаємо. І ми же робимо для вас музику. Ранній вигляд гри Чучел. І також хочу вам ще щось показати. Хочу вам ось такі от показати. І танцюємо відразу, і танцюємо враз, і танцюємо відразу враз. Це рання заставка. Ось як виглядав е, Чучел раніше в своєму будинку. Так. Угикати, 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 угикати. То прекрасно. Та як ти смієш волати? Та пора ж зранку лягати. Ой, да пора ж уже спати, що ти там гудиш? Садовий гном. О, добрий день. Приїжджай. Добрий день.
Та пора ж лягати спати. Що ти горлаєш? Я ж отримаю свою вишню. Ей, там пообережніше. Я ж отримаю свою вишню. На що ти там дивишся? Я ж спробую цей вишневий торт. Мені це подобається. Я показую вам телевізійні програми. Привиди! Перестрілю все! Дмо! Та пора ж лягати спати, що ти кричиш? Ну нічого не поробиш. Дмо! Ну я ж попив би. Та припини пити воду, ти зараз сам все затопиш! Ну я ж закінчив з цим. Кик. Кик-кик. Тепер п'ючий сер без свого капелюха, але зате зі своєю пляшкою без етикетки. То погано, що Яромір Плахі не натиснув на самця, він би погудів би йому. Ну, я попив би. Та припини пити, ти тут все затопиш. Ну. А що відбувається? Тьфу! Пора зараніше вставати. Я приготував для всіх подарунок. У мене є ідея. Ой, всі втекли. Чирчел. Е, а де моя вишня? Да, поверни мені вишню. А-а-а. А-а-а. Допоможи. Вишенька. Ну і я ж пройдуся. Кікіл. Кікіл. О, а що ж мені робити? Ну, зробіть що-небудь уже. Дун-дун-ду-ду-ду-ду. А що ж мені зробити? Треба же вишню повернути.
Я підійду, підійду, підійду. Ай, не вийшло. Зараз зловлю. Зараз підкрадуся. Ай, та чому ж я не можу взяти свою вишню? Клік, клік, клік. Пора вже з цим щось робити. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Пора пробігтися. Ха-ха-ха! Ми, ми зароблюємо на зарплаті. Ну, я піду. Ну чому ти крадеш мою вишню? І мене також. Повішу е, вишню сюди. О, вишня же тут. Зробіть щось з цим. Треба дістати вишню. А що робити?
Tak a nyní tam v té hře je taková další věc, že většina předmětů nebo značná část z nich, když na něj klikneme, tak máme více možností, co s tím vlastně se dá udělat s tím předmětem.
Що робити? Пора вставати пораніше. Як же виставити тебе? Я ж залізу по дереву і отримаю вишню. Та відчіпляйся, не хочеш, так я зараз відчеплю тебе. Ура! Ой! А що ж я буду робити? Мою свою вишню. А, повертайся, або я тебе деревом прихлопну. Як тебе зловити? Підкинути. І чия ж черга настане? О. Дістати вишню треба, я сказав.
Я хочу до тебе поговорити. Можеш дістати вишню? Ось. Це не вишня, це якась вертілочка.
To je chyba.
Ой, басейний монстр зник. А з ним і табличка.
Je tam i to, že vlastně, když volíme tu samou volbu, co jsme už volili jednou, tak se ale přehraje jiná animace, aby nás to nepřestalo třeba nudit.
Ти не розумієш, вишня. Ось пружинка. Та ти мене дуриш! Знову басейний монстр зник. Вишня! М'ячик. Ну ти знущаєшся! Дістань цю вишню. Зараз залізу наверх. Знову басейний монстр зник. Та куди він зникає? Може піднятися? Будь ласка, дістань вишню. Я вмію так робити. Ну, давай, скинь цю ідею. На те, на тобі я залізу. Зараз я буду на тобі стукати, щоб ти дістав вишню. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Треба дістати вишню, треба дістати знак і потім дістати вишню. Ти не розумієш? Треба викопати землю і дістати знак. Но я не можу ніяк витягнути. У мене нічого не вийшло. У мене довгі руки. Як визначити висоту? Я їх вкорочу. Ну, може, порухати цей знак? Ой. Та це уже якесь знущання. Ти можеш викопати землю, щоб я дістав знак? Викопую, та не треба на мене землю кидати. Я здую. Ой, кручу, кручу цей знак. Кручу, будемо крутитися. Ой, я без капелюха. Зараз дістану його і покладу на себе.
О! Все, я дістав табличку. Зараз я в тебе вкину цю табличку. Ой, нічого не вийде. Треба якось діяти. І що робити? Налякаю. Ой, да що ж ти робиш? Вскочу по тобі наверх. Ура! Я отримала вишню! Та як ти смієш витягувати вишню? І я ж роблю вам веселощі. Я був би дельфіном, я був би штукою, а я ж беру губку. Я буду за тобою бігти, доки ми не отримаємо цю вишню. І де тепер вишня? А ось вона. Ну, добре, не вийде ніяк отримати вишню. Та як же мені отримати вишню з тебе, дурню? М. Отримаю. Ай. Дістань вишню. Нічого ти не робиш. Стрибаюча ти дурня, жаба. Зараз перекину тебе. Я не можу з цим змиритися. А! Зараз відлякаю тебе! І що ж мені робити? Ну, я подумаю, я відрухну жабку. Ну ти знущаєшся! Зараз я тебе з'їм! О, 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 о! А я так нічого і не зрозумів. Я ж отримаю свою вишню. Допоможіть!
No a to je všechno, co zatím
О, да.